І прийшов просто подякувати вам знову ж таки за те, що ви зробили в ті часи. У мене, знаєте, у мене дідусь воював на фронті, був поранений, ну, він вже помер, бабуся залишилася живою, їй вже вісімдесят шість років, і вона, ну, майже така, як ви, теж пам'ятає багато чого. І знаєте, завжди е, говорять, от як мій покійний дідусь сказав, що от я хочу, щоб ви завжди були ситі, щоб ніколи не бачили голода, такий, як тоді був. І щоб завжди був чисте, чисте мирне небо над головою. Так от я хочу нам з вами всім побажати того, щоб все було добре, щоб було мирне, чисте небо над головою, щоб оці агресії, які зараз є, щоб вони просто пройшли. І я вам обіцяю те, що як я особисто, так і вся Верховна Рада працює над тим, ну, може не всі, але я думаю, що майже всі, ті, хто ходять як мінімум на засідання, роблять все для того, щоб країна була єдиною, для того, щоб у нас був мир і спокій на нашій землі. І вам цього всього бажаю. Ну і ще хотів би побажати матерям, бабусям е, всього найкращого, щоб діти, щоб внуки, щоб правнуки росли здорові, щоб знову ж таки жили над спокійним, мирним небом. Вас іще раз зі святами.
Дякую.
Дякую.
Саме основне, щоб
Дякуємо.
щоб Дякуємо.
Дякуємо.